І сьогодні у нас ще одне свято. Так ми обов'язково вітаємо усіх е, причетних до Америки, усіх людей, які люблять Америку, з Днем Незалежності цієї країни. Ну, а у нас а, у Києві, у нас в Україні є своє свято. Вісім років тому у нас на вулицях з'явилися надзвичайно красиві боги і богині, до яких усі ставали в чергу, щоб сфотографуватися.
Так, вони всі стильні, вони підкачені, вони е, займаються своєю улюбленою справою, вони рятують життя, вони завжди е, готові до викликів, і навіть коли е, кличе небезпека. Українській поліції вісім років. Саме четвертого липня новий правоохоронний орган замінив інспекторів ДАІ е, та інших міліціонерів, якщо ви пам'ятаєте ще е, таке слово. Дві тисячі нових працівників М В С приймали присягу на Софійській площі. Зміни в поліції відбуваються і зараз. Наші журналісти зібрали хронологію реформи правоохоронної системи України.
четверте липня дві тисячі п'ятнадцятого в Україні з'явилась поліція. Дві тисячі нових працівників пройшли тримісячне навчання й урочисто присягнули на Софійській площі.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові.
Київ став першим містом, де утворилася поліція. Згодом були Львів, Одеса, Харків. За рік патрульні з'явились в усіх регіонах України.
Вірно служити українському народу!
Також дві тисячі шістнадцятого з'явився КОРД – корпус оперативно-раптової дії. Бійців спецпідрозділу вчили американські інструктори. вісімдесят відсотків навчального курсу були практичні заняття. Свої навички КОРД показав уже у січні дві тисячі сімнадцятого у прифронтовій Авдіївці. З того часу поліцейські особливого призначення постійно несуть службу на Донеччині.
Переводи тройку, я крайний зацеплю.
Сім років тому в Україні з'явилась річкова патрульна поліція. Спочатку у Черкасах, згодом у Вишгороді, Запоріжжі, Дніпрі і Києві. У столиці під час запуску нового підрозділу провели показові тренування. Правоохоронці, за легендою, захоплювали судно зі злочинцями.
Не лише на човнах патрульні інспектують міста. Також дві тисячі шістнадцятого з'явилася поліція на велосипедах. Вони штрафують водіїв, які неправильно припаркувались, виїжджають оформлювати Д Т П, а також слідкують за порядком у громадських місцях. Також у поліції продовжують працювати спеціальні патрулі на конях. Вони потрібні під час масових заходів, коли дороги перекриті і скрізь є натовп, а також під час роботи у парках. Реформа у поліції відбувається не лише на вулицях чи кабінетах. Патрулі запустили тік-ток, знімають тренди, а також розповідають про правила дорожнього руху.
Сьогодні ми поговоримо про систему автофіксації порушень П Д Р. Скільки всього існує камер автофіксації та де вони розташовані?
Капут.
Чи можна використовувати сітку на державних номерних знаках? Ні. Дякуємо вам.
Богдан Бур'яненко, телеканал Київ.